Доброго дня! Маємо ось такий котел верхнього горіння. І маємо також проблемку. У нього він коли розгоряється, має таку тягу потужну, що його спинити майже неможливо. Це при тому всьому, що у нас відкритий регулятор тяги повністю на максимум. Покажу вам. Ось. І все одно він має таку потужну тягу, що ну аж йде вібрація, повністю котел входить в таку в резонанс вібрації. Було куплено для контролю опалення KG 35 SP-35 контролер для опалення. До нього в комплекті мені порадили в магазині вентилятор. Ось його параметри. Вентилятор потужний, достатньо. Котел має 25 кВт приблизно потужності, площа будинку 120 квадратів. Вентилятор подобається тим, що він регулює, прикриваєш, якщо заслоночку вручну десь, він збільшує оберти сам, тобто він підтримує сталий потік повітря. Це досить прикольно. Корисна функція. Але є проблема. Я ж казав, так як котел має велику самовтягуючу силу велику, коли він розгорівся, його спинити дуже важко. І от ще закривається у нас заслоночка, вимикається вентилятор, закривається заслоночка. Мало того, що вона сама в принципі не закривається, тому що її вага невеличка, я на вантажики додав, але котел все одно розгоряється. Тобто, припустимо, ви виставили 65 градусів, він розгоряється в мене автоматично, тобто закривається заслоночка в 65 градусів завдяки ось цим щілинкам. Зараз я покажу, продемонструю. В закритому стані там досить значні щілини. Котел наганяє температуру собі сам, далі йде до 75 спокійно. За рахунок того, що тут такі великі щілини. Ось в чому і проблема, що ніби контролер вимикає вентилятор, а процес горіння не зупиняється. Це при тому, що регулятор тяги той відкритий повністю. Тому для цього ж, я розумію, що це польсько-китайське виробництво, вони всі однакові. Який би я не купив би, де та сама проблема. Для вирішення цієї проблеми була зроблена ось така з фанерки плита, така перехідна, скажімо, плита. Вона ось так тут фіксується.
Воно зажимається саморізиками збоку. І, виходить, маємо прилягання повністю 100%, закривається потік повітря. Там йде прилягання, глибоко прилягання аж там до стінки ось цієї. Там вже немає, скажімо так, самовільної подачі повітря. І коли перекривається заслоночка наша, самовільного потоку повітря вже не буде. Таким чином ми виключимо самостійну роботу котла неконтрольовану. Майте на увазі, користуйтеся. Будуть питання по мізкам, контролеру, задавайте в коментах, зніму відео, розкажу, покажу, як він працює. До речі, цей контролер має вже Wi-Fi вбудований, щоб контролювати з телефона. Питайте, розкажу. І з датчиком температури вихлопних газів. Досить корисна штука. І котел верхнього горіння теж буде цікаво. Задавайте питання, все розкажу, покажу.